Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 10 жовтня. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує стабільно виробляти електроенергію для потреб населення та промисловості, допомагати армії, розв'язувати виробничі питання. Радіаційний фон на промисловому майданчику атомної станції та в зоні спостереження перебуває на рівні природних фонових значень. На майданчику Південноукраїнської АЕС розпочала роботу комісія, яка перевіряє готовність підприємства до роботи в період осінньо-зимового максимуму. Значну увагу буде приділено стану основного технологічного та електротехнічного обладнання, будівель і споруд енергокомплексу зокрема. Минулого тижня я разом з фахівцями нашого підприємства зустрівся з представниками громади селища Олександрівка Вознесенського району. Цей населений пункт входить до 30-кілометрової зони спостереження атомної станції і є найближчим нашим сусідом. На зустрічі ми обговорили поточні проблеми громади та побували на будівельних майданчиках, де зводяться майбутні соціальні об'єкти Олександрівки, укриття та спортивний комплекс. У планах громади також будівництво сучасного водогону. Впевнений, що й надалі тісна співпраця нашого підприємства з населеними пунктами 30-кілометрової зони триватиме. Окремо хочу зупинитися на питанні, яке стоїть першим на порядку денному південноукраїнських атомників. Це подальша експлуатація енергоблоку номер 1. Все ближче 2 листопада. На цей день заплановане засідання колегії Державної інспекції ядерного регулювання України. Розглядатиметься підсумкове рішення щодо змін до ліцензії на право експлуатувати блок номер 1 ще 10 років. Наш колектив сподівається, що за нинішнього важкого стану в енергетиці це рішення стане вагомим для енергозабезпечення країни. Зі свого боку можу завірити, що наступні роки перший мільйонник зможе безпечно та екологічно виробляти таку потрібну сьогодні електроенергію. Паралельно аналогічна робота ведеться і на енергоблоці номер 2. Він має пройти періодичну переоцінку безпеки в 2025 році. Тож наш колектив продовжує працювати на перемогу. Наостанок хочу нагадати, як рік тому в цей день, 10 жовтня 2022-го, росіяни масово обстріляли енергетичну інфраструктуру, випустивши по країні понад 80 ракет. Ворог навмисно цілив у підстанції, з'єднані високовольтними лініями з АЕС. Саме з цього дня розпочався піврічний енергетичний шантаж загарбників. А вже за місяць Україна пережила перший у своїй історії блекаут.
І лише завдяки енергетикам відновити енергопостачання вдалося в рекордно короткі терміни. Але сьогодні загроза нових атак на енергетичну інфраструктуру все ще існує. Тому енергетики, маючи вже минулорічний досвід, і психологічно, і фізично готові до будь-яких агресивних атак ворога. До того ж, віримо в ППО і всі разом наближаємо омріяну перемогу. Слава Україні! Слава її захисникам!